Добрий день. Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. На порядок денний винесено тринадцять питань. Так, перше. Про затвердження програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки на території Близнюківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Пане Сергію, прошу більш детально.
Так. Спеціалістами селищної ради була розроблена дана програма. Вона розрахована на три роки, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, і передбачає проведення низки заходів і фінансування з бюджету в розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Зокрема, це реалізація заходів щодо відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного стану, санітарного стану річок, це реалізація заходів з озеленення населених пунктів і розроблення документації землеустрою для територій та об'єктів природозаповідного фонду.
Сума.
двісті п'ятдесят тисяч гривень на три роки.
Колеги, є питання, зауваження, доповнення? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель Близнюківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Також спеціалістам була розроблена дана програма, передбачається фінансування в розмірі п'ятнадцять мільйонів вісімсот тридцять дві тисячі гривень на три роки, низка заходів, близько десяти, це, зокрема, і виготовлення проєкту землеустрою щодо встановлення меж населених пунктів, виготовлення документації землеустрою і проведення інвентаризації земель, в тому числі, та е, низка інших заходів.
Тобто це нова програма, а наразі не діючої немає програми.
Так, на три роки, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме. Е, є діюча, вона ж якраз була, закінчується в цьому році, стане діяти.
А, ну, ми просто нову. Ми не продовжуємо, а нову розглядаємо.
Так, нову робимо програму. Так.
Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд. Одноголосно дякую. Наступне. Про зміну умов договору оренди землі в частині зміни сторони орендодавцем та строку дії.
Звернувся наш громадянин Олександр Пономар. двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого року була заява зміною, з проханням змінити умови договору оренди. А саме змінити орендодавця. Раніше у нас було Держгеокадастр, Головне управління Держгеокадастру Харківської області, а відповідно тепер це земельна ділянка у комунальній власності, і орендодавцем буде Близнюківська селищна рада. Також просив він змінити строк дії, а саме продовжити договір на сорок дев'ять років. Ця земельна ділянка знаходиться на Оскільщинській, Старостинському округу. Обсяг площа земельної ділянки шість з половиною гектар приблизно.
Ну і відсоток.
Відсоток залишається сталим, такий як то був, дванадцять відсотків нормативно-грошової оцінки.
Є зауваження, пропозиції, доповнення? Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про зміну умов договору оренди землі.
Так, звернулися, значить, керівник технічного центру Харків, приватне акціонерне товариство В Ф Україна та керівник ТОВ ЮНС, ну це ті, що займаються стільниковим зв'язком, стосовно також зміни сторін договору, а саме змінити Близнюківську райдержадміністрацію на е, Близнюківську селищну раду і також внести зміни стосовно сроку е, дії договору і встановити сорок вісім років з моменту підписання договору, тобто там з дві тисячі дев'ятого року. Так, це в селі Криштопівка знаходиться їхня е, споруда, вишка.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про укладання договорів оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення під об'єктом нерухомого майна.
Звернувся громадянин Олександр Григорович Пономар з заявою про укласти договора на дві земельні ділянки, кожна з яких площа два гектара. На цих земельних ділянках розміщені споруди складські, землі зберігання зерна. Пропонується укласти договора на сорок дев'ять років або до моменту отримання власником документів і встановити орендну плату в розмірі вісім відсотків на рік від нормативно-грошової оцінки. Це земельні ділянки знаходяться в Оскільській, в Оскільському старостинському округу.
Ну, нерухоме майно в його власності.
Так, у власності там два ангари.
Ну,
Вже були договори колись з ним вкладені, але срок дії тих договорів закінчився.
угу. Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та, та подальшим безоплатним переданням у власність.
Так. Звернулись громадянини Дорохов Олег Дмитрович, Кудла Олександр Миколайович, Трофименко Микола Павлович, Гіря Лариса Миколаївна, Маник Володимир Павлович та Герчишева Галина Никифорівна. Значить, прохають вони дати їм приватну власність, ну, тобто приватизація земельних ділянок під.
Ну, вони власники житлової будівлі оформляють присадибну ділянку під...
Так, да, приватизація земельних ділянок. Так. Площа тут йде нуль двадцять п'ять гектарів, площа нуль нуль вісім гектара.
Ну, це зрозуміло.
Так. Це Близнюківська, селище Близнюки, Павлівка, Самолівка і так далі.
Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння, випасання худоби та передання в користування на умовах оренди.
Так, звернулись Залєвська Віра Іванівна, Шовковенко Олена Петрівна та Шульга Наталія Миколаївна. Відповідно, просять затвердити документацію і укласти з ними договори оренди на сорок дев'ять років з орендною платою в розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки.
У них є худоба, все зареєстровано.
Так, є худоба, вони зареєстровані, це відповідно там будуть два об'єкти, це сіножаті, один, два, один і три гектара, і пасовище майже на три гектари.
Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та для передання в оренду.
Да, звернулися керівник Кисляк Ольга, громадянин Тіщенко Олександр Якович, Шудров В'ячеслав Сергійович, Мельник Василь Євгенович і директор ТОВ «Агропартнер дві тисячі чотирнадцять». Значить, затвердити технічну документацію по стосовно е, вже надавалася дозвіл, значить, на розробку цієї документації, просить затвердити і укласти договора на сорок дев'ять років з нормативно-грошовою оцінкою з орендною платою вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Це Остріщинська, там, Старостинський округ, да, Садова і Берестинська сільська селищна рада.
Це до витребування. Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Да, звернулися з таким проханням громадянин Галаган Олександр Іванович, Дубина Тетяна Васильівна, Дубина Сергій Петрович та Кута Олександр Миколайович. Земельні ділянки площею нуль двадцять п'ять гектара та нуль шість гектара. Знаходяться село Садове, село Павлівка.
Вибачте, нуль двадцять п'ять.
нуль двадцять п'ять, так. Це, зокрема, Галаган Олександр Іванович, лише на нуль двадцять п'ять, написав заяву.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва.
Так, звернулася громадянка Затонська Світлана Пилипівна з документацією, відповідно пропонується укласти договір на сім років з орендною платою три відсотки від ен ге о.
Ну, вона вже виготовила технічну документацію, ми затверджуємо.
Да, да, вже вже виготовлено.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про е, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення з категорії земель сільськогосподарського призначення для земель запасу на землі сільськогосподарського призначення для городництва для подальшої передачі в оренду.
Так. Звернулася дана громадянка Пономаренко Ангеліна Вікторівна з даною заявою. Відповідно, просить змінити цільове призначення, затвердити проєкт. Ділянка обсягом майже пів гектара.
Ну, яке було і
Таке як було гектар, таке залишився, лише єдине міняється цільове призначення.
цільове цільове призначення.
Да. Землі запасу і будуть тепер землі для городництва.
Це вже затвердження, ну, воно вже було дозвіл
Да, да.
Є зауваження, пропозиції.
давали.
Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії одноголосно. Дякую.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності господарського призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Значить, звернулися громадянин Бабіч Вадим Вадимович, Рибальченко Віталій Григорович. Просять затвер... надати дозвіл на земельні ділянки, зокрема Бабіч на півтора гектара і Рибальченко на чотири гектари, до чотирьох гектарів розробку документації.
Території.
Бабіч це, значить, Новонадежнинський старостинський округ і Рибальченко Острівщина.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую, наступне. Про надання дозволу на розробку техдокументації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Звернувся громадянин Шарапов Ярослав Володимирович, просить дозвіл на виготовлення технічної документації щодо відведення земельної ділянки в натурі площею чотири гектари із земель колишнього К С П Червона Самара для подальшої оформлення права оренди.
Угу.
У нього є для цього всі підстави.
Так. Ну, земельна ділянка не витребувана, нічого.
Він її обробляв до.
Ну, стосовно того, виробляв чи ні, достовірної інформації немає, ну, сусідні ділянки там є його власність приватна.
Угу. Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Порядок денний нашої комісії вичерпано. Дякую всім за роботу.